У Японії запропонували передати Україні у рамках військової допомоги для боротьби з російським вторгненням бронетехніку та реактивні системи залпового вогню.
Боремся за каждую возможность что-нибудь продать Америке.
Да, валюту, которую не используем.
То есть просто как будто мы страна не воинов, а торгашей.
Із такою ініціативою виступила правляча ліберально-демократична партія, повідомили японські ЗМІ. Зараз Японія постачає свою військову техніку лише тим країнам, із якими її спільно створюють. Японська ліберально-демократична партія пропонує змінити цей підхід. Зокрема, пропонується дозволити постачання японської військової техніки країнам, які зазнали агресії, наприклад, Україні. Нагадаємо, що Японія активно допомагає Києву в боротьбі з російськими окупантами. Вона відправила Україні та іншим східноєвропейським державам допомогу на 1,5 мільярди доларів у гуманітарній, фінансовій та енергетичній сферах, а також в галузі реконструкції та відновлення. Що стосується зброї від Японії, то в цьому випадку Україна може отримати від цієї країни танки, бронетранспортери, БМП та реактивні системи залпового вогню і навіть літаки. Ця японська військова техніка може значно посилити Збройні сили України.
А наступного тижня лідер Китаю Сі Цзіньпін може відвідати Росію та зустрітися із Путіним, а після цього провести розмову із Володимиром Зеленським. Принаймні про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела, знайомі із планами китайського лідера. Експерти вважають, що зараз у Пекіні роздумують над тим, наскільки вигідно допомагати Росії. Зі свого боку, США попереджають, постачання Кремлю зброї може викликати серйозні наслідки. Продовжують Андрій Гетьман.
Китай розгорнув посередницьку діяльність і запропонував мирний план для завершення україно-російської війни. Вперше про цей план головний китайський дипломат оголосив на Мюнхенській конференції з безпеки.
What I see there
Що я у ньому побачив? Китай хотів показати себе промоутером миру, але це не обов'язково означає, що вони продовжуватимуть робити те, що вони оголосили. Для Китаю головне стати і сказати: "Ми за мир в Україні", і закидати США, що вони відповідальні за конфлікт.
Під час своєї промови з нагоди вступу на третій поспіль термін на чолі КНР Сі Цзіньпін окреслив коло геополітичних противників. За його словами, західні країни на чолі зі США здійснюють проти Китаю всебічне стримування, оточення та придушення, створюючи безпрецедентно серйозні проблеми для його розвитку. А своїм партнером Китай називає Росію. Однак чи готовий Китай ризикнути торгівлею зі США та іншими західними країнами заради ближчої співпраці з Кремлем, включно із постачанням зброї Москві для війни з Україною?
What
China is also a business country. China is a country
Китай – країна бізнесу, де велика частина ВВП залежить від іноземних країн. Велике питання, чи Китай постачатиме зброю Росії для вторгнення до України. Якщо Китай вважатиме, що це зашкодить бізнесу, вони цього не зроблять. Дуже просто. Я знаю, що США зараз збирають союзників щодо можливості введення санкцій, якщо Китай таки надасть зброю. І це має дуже лякати китайський уряд.
Ще 26 лютого радник з національної безпеки США Джейк Салліван дав зрозуміти Китаю, що Вашингтон знає про можливі плани поставок зброї Росії.
Is we have at this point not seen them take the step of providing weapons to Russia for purposes
Ми не бачили наразі, щоб вони робили кроки щодо постачання зброї Росії з метою вести війну в Україні.
We are watching closely. We know they haven't taken it off the table, and we are sending a clear message, as are our European allies, that this would be a big mistake because those weapons would be used to bomb up cities and kill civilians.
Ми уважно стежимо. Ми знаємо, що від цього ще не відмовились, і ми посилаємо чіткий сигнал разом з європейськими партнерами, що це може стати справжньою помилкою, тому що цю зброю можуть використати для бомбардування міст і вбивств цивільних.
My understanding is that the NORAD commander, the general in charge of the defense in North has not recalibrated.
І Китай не повинен хотіти стати частиною цього.
У Конгресі і демократи, і республіканці попереджають Пекін.
Одним з найбільших викликів є Китай, який може почати допомагати Росії, а це, в свою чергу, може призвести до необхідності накладання величезних санкцій з нашого боку.
Європа під загрозою через російську агресію. Щодо співпраці з Китаєм, у цьому конкретному випадку ми маємо два авторитарні уряди, які загрожують експансією, виходячи із того, що вони заявляють. Вони обидва говорять про захоплення земель, які їм не належать.
Професор Сергій Радченко вважає, що весь цей час Сі Цзіньпін балансував, але нині для лідера Китаю політика стає важливішою за економіку.
Our working assumptions always is that it's the Chinese value economics and above all, but we also had a similar assumption with regard to the Russians, that there was an assumption that Putin valued economics and that he would not do something so stupid as to undermine Russian economy.
Наші припущення походять з того, що китайці ставлять економіку понад усе. Але таке саме припущення було і щодо того, що Путін цінує економіку, і він не зробить такий дурний крок, який завдасть шкоди російській економіці. Але він таке зробив. Сі Цзіньпін ставить політику поперед економіки.
But it turned out that he very much did do something very stupid to undermine the Russian economy.
Він творець ситуації, політичної конфронтації зі США, і ця гра важливіша для нього за економічне падіння.
So when we look at China, certainly there are many analysts out there who will say, no, the Chinese are really interested first and foremost in economic growth, maintaining economic growth, and not doing something that would.
Китайці не хочуть кидати Путіна під автобус. Вони не хочуть бачити поразку Росії, бо вони раціонально розмірковують, що у випадку поразки Росії у цій війні це буде поразка і Китаю також.
Колишній білоруський дипломат Павел Слункін переконує, для Китаю програш Росії у війні невигідний, бо означатиме перемогу Заходу, тож і мирний план Пекіна грає на руку Кремля.
Beijing doesn't really want Russia to be.
Насправді Пекін не хоче, аби Росія повністю програла у цій війні. Вони зараз більше зацікавлені у перемир'ї. Очевидно, вони також не хочуть, аби Україна виграла війну чи вступила в НАТО, тому що це покращить позиції Заходу в Європі, що суперечить інтересам Китаю.
Тому з одного боку вони пропонують свій план мирних переговорів і намагаються його просувати. Я думаю, Китай шантажує Захід. Якщо ви не приймете наш план, у нас є альтернатива, і ми будемо допомагати Росії більше, ніж раніше.
Андрій Гетьман, Катерина Лісунова, Марія Уляновська, Голос Америки.
Ввечері 12 березня у Лос-Анджелесі відбулася 95-та церемонія нагородження премією «Оскар». Палкі дискусії викликала нагорода за найкращу документальну стрічку. Її отримав фільм про російського опозиціонера Олексія Навального. Серед номінантів у цій категорії була і стрічка спільного виробництва Данії, України, Швеції та Фінляндії «Будинок зі скалок» про дитячий будинок у нині окупованому Лисичанську. Наталія Леонова розпитала у другого режисера фільму Азада Сафарова про його враження від цьогорічного «Оскара».
Чи ви виконали те завдання, яке ви самі перед собою поставили перед тим, як ви почали роботу над цим фільмом?
Ви знаєте, я не хочу себе нахвалювати, але я думаю, що от команда зробила максимум за останні 10 днів перебування тут в Лос-Анджелесі, щоб розповісти якомога більшій аудиторії, більшій кількості медіа іноземним, журналістам про те, що відбувається в Україні, про російський злочин проти українських дітей, про російську війну проти України. Оце у нас було головне. Але загалом цей фільм вже перестав бути просто фільмом, він став адвокаційним інструментом. До Оскару дуже багато було рецензій, дуже багато було відгуків про фільм в іноземних ЗМІ, і в ЗМІ, які стосуються саме кіно, і не лише кіно. Та? Це Los Angeles Times, це Variety, The Hollywood Reporter. І всюди, коли писали про фільм, зрозуміло річ, що писали про контекст, та? Тобто про війну Росії проти України. І це для нас важливо. Для нас важливо розуміти, навіть якби ми отримали Оскар, це для нас не є завершенням, як там більшості там кіно, да, або більшості продакшенів, чи режисерів, чи продюсерів, наша робота тільки починається, бо ми продовжуємо через цей фільм розповідати про Україну, про наші проблеми через російську агресію. Оце для нас важливо. Тобто ми не можемо вже сказати, що ми це виконали, ми продовжуємо це виконувати. Просто ми завершили це на платформі Оскару, але ми продовжуємо працювати. І ми працюємо, і поки ми тут були, ми робили дуже багато показів в американських університетах, таких як Стенфорд, Гарвард, Джорджтаун, і Колумбійський університет. Ми продовжуємо це робити. Дуже величезна подяка українцям, особливо нашій подрузі українській піарниці Анна Аріма, які все це організовувала. Тобто дуже багато людей підключилися, і тут, коли ми ходили на ці покази, дуже-дуже тепло до нас ставилися і відгукувалися. Я хочу просто пояснити, щоб не було хибне враження, що якщо ось так кіноакадемія проголосувала, то американці не за нас. Ні-ні-ні, американці за нас. Дуже багато американців тут до нас підходили, підтримували, обіймали, питали про Україну, показували свої жетончики з Азовсталі, знаєте, які вони купили через United 24. Тобто дуже багато відгуків, всі просили якісь хоч маленьку якусь дрібницю з України, щоб собі забрати. І ми навіть зробили вчора брошки, ви, мабуть, читали про будинок зі скалок, це з розбитих вікон з України, і також серцем в кольорах прапору України. І всі підходили і просили, благали віддати їм. Ми пояснювали, що це для команди, щоб презентувати це на Оскарі, щоб люди бачили, звідки ми приїхали і для чого ми тут. Але всі дуже просили хоч щось дати з України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.